Зараз найкращий час переконати Китай не підтримувати Росію у війні проти України. Приблизно так зараз думають у Сполучених Штатах. І саме в ці дні відбувається візит держсекретаря Блінкена у Пекін, під час якого, згідно офіційних повідомлень, Блінкен переконує китайців не підтримувати Росію у війні проти України. Чому саме зараз відбувається цей візит? Він відбувається після голосувань у Конгресі, коли після довгих інтриг стало зрозуміло, що серед американських політиків більшість, незалежно від того, чи це демократи, чи республіканці, більшість американських політиків підтримують активну зовнішньополітичну позицію Сполучених Штатів. І ніякого ізоляціонізму, ніякого відгороджування від світових проблем у Америці, напевно, найближчим часом не буде. І саме тому в Сполучених Штатах голосували одразу і за підтримку України, і за підтримку Ізраїлю, і за підтримку Тайваню. От коли нарешті у Білого дому з'явився аргумент, що у них є більшість на підтримку активної зовнішньої політики Сполучених Штатів у світі, і відбувся цей візит Блінкена до Китаю. Друге важливе повідомлення, яке, очевидно, Блінкен збирається довести до китайців, це те, що китайцям краще вже зараз мати справу з Білим домом і знаходити якусь спільну мову, спільні компроміси, ніж потім, після виборів, у випадку перемоги Трампа, мати справу з Трампом. Тому що Трамп насправді завжди мав виразно антикитайську позицію. Ще під час свого першого перебування на посаді президента Трамп заявляв, що збирається перенести всі економічні виробництва, американські виробництва з Китаю у Сполучені Штати, тим самим створюючи там робочі місця. Зараз Трамп ще жорсткішу займає позицію по відношенню до Китаю і каже, що Китай – це авторитарний режим, і він часто критикує, до речі, Байдена за м'яку позицію саме до Китаю. От цікаво, така риса у Трампа. Він критикує Байдена набагато частіше за м'яку позицію до Китаю, ніж критикує за м'яку позицію щодо Путіна. Так от, очевидно, Блінкен збирається переконати китайців, що краще зараз продемонструвати готовність співробітничати з Сполученими Штатами, ніж потім намагатися знайти спільну мову з Трампом. А якщо зараз вдасться досягти якихось компромісів, і Китай заявить, що не збирається жодним чином підтримувати Росію, і головне, продемонструє це на ділі, то тоді у адміністрації Байдена буде дуже потужний аргумент під час виборчої кампанії показати успіх у зовнішній політиці Сполучених Штатів. І ніякий Трамп вже тоді не буде критикувати Байдена за м'яку позицію щодо Китаю.
Зараз е, важливо ця розмова ще й тому, що у Швейцарії буде черговий раунд обговорення мирних планів. Звісно, обговорення мирних планів на конференціях не призводить до миру, але такі конференції важливі з огляду на те, що вони показують політичну консолідацію країн щодо тих основоположних документів, які мають стати в основі миру. Миру зараз між Росією і Україною. І важливо, звісно, у цій позиції перетягнути на свій бік саме країни глобального півдня. Тому що від країн глобального півдня залежить, наприклад, виконання економічних санкцій щодо Російської Федерації, можливе технологічне співробітництво, коли через країни глобального півдня перетягуються технології в Росію і вона використовує їх для виробництва зброї. У цьому перетягуванні глобального півдня Китай має важливу, якщо не ключову роль. Тому зараз, під час візиту Блінкена до Китаю, ну, принаймні спробують переконати китайців займати, ну, як мінімум, нейтральну позицію щодо Росії. Нейтральну не на словах, як говорять китайці, а на ділі. І не допомагати росіянам отримувати технології, через яку та може виробляти зброю. Результатом візиту Блінкена до Китаю, напевне, не стане припинення співробітництва між Китаєм і Росією. Але Китай точно стане обережнішим по відношенню до такого співробітництва, принаймні на той час, поки в Америці не завершиться виборча кампанія. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.